Вчора один народний депутат Льоха сміливо запитував у Зеленського, чому він підписав чи призначив своєму батькові довічну премію. І це так виглядає, знаєте, українці так: "Да, Льоха, класний пацан". Я там фотографії познаходив з цим Льохою. Знаєте, від його молодості і через двох президентів і до нинішнього. Я хочу, щоб ви зрозуміли, друзі. Я хочу, щоб ви зрозуміли. Грають на ваших емоціях. От відчувають певну незадоволеність якимось політиком і починають перестягуватися в іншу сторону. Знаєте, от є така фраза: «Предать – это вовремя предвидеть». Оце от про них, на мою точку зору. Не ведіться, не ведіться. Вони всі однакові. Вони десятками років біля влади, і від цього у вас життя кращим не стає. Вони служать різним президентам, вони прогинаються під різних прем'єрів, вони голосують за різні закони, які народу нічого не приносять. Вони голосують за великі, малі і так далі приватизації, прихватизації, пам'ятаєте вислів Солженіцина? І так далі. Не ведіться на це. Оце Льоха класний пацан – це новий старий шлях в нікуди. Підписуйтесь тут і телеграм в шапці профілю. Там має бути хтось, хто десятками років не служив одному і тому ж самому собі і своїй кишені, а ніяк не народу України. Льоха, це моя точка зору особиста. Я як громадянин України ще маю право на точку зору. А Льоха може передати вітання одеситам. Одеситам. І згадати ті плакати, на фоні яких він колись був обраний. Угу. І ви можете загуглити і пошукати. І в мене теж є в Телеграм, в шапці профілю там це. Не вірте їм, не ведіться на оці всі істерії. Пізніше Льоха з Колей позважалися в Верховній Раді. На камеру, під камеру і так далі. Коли бачиш те, що з Верховної Ради відбувається в Верховній Раді, інколи радієш тому, що самі ж депутати відгородились від народу під час воєнного стану і не показують, що відбувається там. Бо якби ми бачили, то ми б з глузду зійшли, хто нами керує і від кого, від яких залежить наше життя. Телеграм в шапці профілю, там і Льоха, і Коля, і їхні зважання. І не довіряйте їм. Це the same, вони однакові.